Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні з вами Юля і Маріна за кадром. І сьогодні хочу показати вам дуже круту розпаковку, ну це я так сподіваюся, що круту. І якщо ви дивились попереднє відео, а якщо не дивились, то подивіться, будь ласка. Ми в дуже класному магазині в Болгарії щось наподобі Duty Free купили, я придбала ось такий от собі подарунок на День Святого Миколая. Це різдвяний адвент-календар від фірми Rituals. Я нічого не пробувала від цієї фірми, але мені завжди було дуже цікаво. Просто їх ціни такі, як на мене, не дуже бюджетні. А адвент-календар цей коштував, тут немає цінника, 140 левів, 139 з копійками. Я вже бачила, що там всередині в цьому магазині і показували в відео. А сьогодні вже зробимо більш детальну розпаковку, бо я вже всім хочу користуватися. І в нас віконечко номер 1. Свічечка.
Бережи нігті.
Ой. Пахне дуже смачно. Мені пахне чимсь таким дуже приємним кремом для рук. Не знаю. Але дуже приємно пахне, класний. Далі в нас віконечко номер 2. Воно побільше. О, прям щось таке. Ого. Я читала про цей товар. Це рідке мило для рук з сакурою. Кажуть, що воно прям дуже приємно пахне. Багато хто його просто купляє повнорозмірний. Ну, приємно таким квітковим, дуже легеньке квіткове мило для рук. Це прикольно. Це я прям вже готова користуватися. Номер 3 у нас поряд. І теж якийсь він такий Be sweet to your skin. Так, це в нас, зараз скажу, це мило було, а це до нього крем для рук, такий же з сакурою. Прикольно, що на них всіх є такі штуки, ці фіксатори, щоб вони не поначвякувались там случайно. Угу. Прям непогано пахне. Правда, трохи мені кажеться, що воно по цьому потекло, але приємно пахне.
Угу. Прям дуже приємний. Не сильно насичений і такий дуже-дуже легенький, квітковий. Класний. Так, далі в нас нам треба віконечко номер 4. <laughs> Дуже дивна штука. Так, це в нас глиняна маска, наскільки я розумію, для обличчя і шпатель, щоб її наносити, мішати і наносити. Ну, прикольно, можна зробити. Я десь також читала про цю маску, що вона дуже схожа на маску атаче з зеленим чаєм. Це, типу, дуже популярна маска. І от ось ця має бути на неї схожа. Заспокоює там щось шкіру, всяке таке. Типу, зранку зробив і зразу свіже обличчя, все дуже красиво, і ти молодець. Номер 5 теж дуже такий якийсь цей, немаленький такий. Це у нас піна гель для душа, типу, в формі піни. Не буду пшикати. Запах не відчуваю, бо мені все пахне сакурою, кремом для рук. Тут 50 мл. Не знаю, мабуть, це не набагато вистачить, але прикольно, дуже гарна така упаковка з цим баночка з пташечкою. Номер 6 у нас ось тут. Дуже щось гарне. Таке воно. Це маска для тіла. Ніколи я не робила маску для тіла, якщо чесно, і не знаю, як її користуватися. Треба буде почитати. Лотос, квітки лотоса і білий чай. Ну, так цікаво. Я не знаю, чи його треба змивати, чи на ніч прям. Нейтральний такий запах. Прикольно. Спробую. Тут 40 мл. Така, наче маленький об'єм, а такий він, наче така не дуже маленька баночка. Тепер номер 7. Номер 7, о, <laughs> те, що я бачила там в магазині. І я думала, де друга, що подіть? <laughs> Я думала, зимою можна ходити. Це рукавичка, щоб скрабувати своє тіло в душі. Вона така дивна, якась трохи на дотик. Не знаю, чи дійсно вона там щось буде скрабувати. Ну, така.
Хай буде. В цілому я спробую. Так, номер 8. Щось маленьке. Це ще одна свічечка. В цьому календарі їх має бути аж 4, здається. Ну, не знаю. Ця, якщо чесно, я б не сказала, що прям дуже приємно пахне. Запаху майже немає і тільки віддалено щось таке не солодке якесь, не те, якесь, що попало. Це виріжеш.
Нічого.
Дуже.
Ну так це правда.
Ну, понюхай, потім, чим воно пахне. Ти чувствуєш хоч якийсь запах?
А дай цю
От оцю понюхай.
Ну це якимсь дорогим рук.
Ну, це, да. А от то чим пахне?
Ну це якесь наче якесь дерево і таке трошки сладке. Написано дикий інжир. Ну якийсь, ну інжир нічим не пахне, оце нічим не пахне. Таке трошки сладке дерево.
Щось цікаве. Щось дуже цікаве. Але мені здається, якщо запалити, можливо, по-іншому, тому що це арома свічки, можливо, якось по-іншому відкривається їх аромат, треба буде спробувати. Тепер нам треба номер 9. О, номер 9 такий прям. Нічого собі. Це шампунь. Шампунь 70 мл. Зручно з собою взяти в дорогу. Дуже смачно пахне. Не можу зрозуміти чим, ну, теж якоюсь просто косметикою, але прикольний запах. Класний. Шампунь в нас номер 9. Номер 10, <laughs> думаю, має бути бальзам. Да, точно. Також 70 мл кондиціонер. Made with love. Написано. До речі, USA. От в кондиціонера більш насичений якийсь запах. Прикольно пахне. Мені взагалі якоюсь такою, наче вишнею, не знаю, чимось таким прикольним. Номер 11. Номер 11. Щось дуже маленьке. Номер 11. Міцелярна вода. 30 мл. Такий маленький прям об'єм. Ну, теж зручно, мабуть, з собою кудись взяти. Бо завжди переливаєш з цих великих банок, щоб кудись з собою щось взяти. Нічим не без якогось там.
Така, не знаю, треба спробувати. Але прикольно, я з собою кудись візьму, якщо буду їхати. Міцелярна вода 3 в одному. Чому 3 в одному, не знаю. Ну, прикольно. Номер 12. Тут щось прям має бути. Щось прям гарне. Таке прям. Це знову ж таки лосьйон для рук. Тут 50 мл, а тут було 85. Спробуємо цей. Такий дуже ніжний і, не знаю, пахне чистотою. <laughs> Такий, ну, приємний. Приємний аромат. Це з якоїсь серії десь я вже доставала з оцієї. Маска для тіла в нас була квітки лотоса і зелений чай. І ось оце також квітки лотоса і зелений чай. І це вже для рук бальзам. У мене руки будуть прям сьогодні зволожені. Тепер нам треба номер 13. Бачу, щось маленьке. Таке воно. Це шампунь або як гель для душу, не знаю, можливо, ви користувалися, є твердий шампунь. Я, наприклад, користувалася, мені дуже подобалось, я в Україні замовляла собі просто твердий шампунь, він мені прям дуже подобався. Тут немає цієї фірми, я його вже ніде не можу знайти, і у нас на мейкапі також його немає. І ось це якраз маленький, як такий пробник твердого шампуня. Не знаю, спробую, мені дуже цікаво спробувати, тому що якщо він прикольний, я б з задоволенням би замовила собі повнорозмірний. Він іде з солодким апельсином і ще чимось, якимось деревом. Прикольно, не треба спробувати. Мені здається, це мені, ну, може, максимум на 2 рази. І поряд у нас номер 14. Номер 14. Це серветки для демакіяжу. Також зручно взяти з собою в дорогу, щоб, якщо що, там повитирати. Ми раніше з Мариною купували десь такі серветки, здається, в мене були від, як це? Фармасі? Фармасі. Мені дуже подобалось, кудись їдеш, береш з собою. Я не бачу скільки, 10. 10 штучок тут.
Чи класно було, коли воду відключали, а ти накрашена, і ти не можеш змити так, як тобі нравиться, і ти цими салфетками і чуть-чуть водою.
О, точно. Да.
Тому що міцелярка, так, ну, її треба теж нормально змивати.
Ну да. Ну це цікаво, це прикольно. Ну це прикольно з собою кудись також брати. Прям зручно. Чи тут, якщо нема води, в нас вже було вдома, що не було тут води.
Цілий день, і я була дуже сумна. І якби мені от потрібно було, зранку ти встав, там немає води, не можеш навіть вмитися. У тебе є класні якісь серветки. Тепер номер 15. Ось номер 15. Я вже підозрюю, що тут свічка. Я прям була права. Солодкий жасмін. Оце дуже приємно. Оце прям класно. Не знаю, що буде, якщо їх всіх разом запалити, чи краще окремо, але я навіть купила дуже гарні, додамо десь фото, сірники. Дуже красиві, спеціально для цих свічок. Номер 16 тепер. А номер 16 ось тут. Це щось таке, якесь смішне віконечко. <laughs> І так засунули туди щось. О! Мені вдалося. Це міст для волосся і для тіла. Я його хочу спробувати саме як для волосся. Я дуже давно хотіла щось пшикати на волоси, щоб вони якось смачно пахли. Це з оцієї серії твердого шампуню солодкий апельсин і якесь дерево. Час вже зразу на попробувати. Боже, це цей. Я пахну Новим роком. <laughs> Прикольно. Це прям дуже цікаво. Тепер номер 17. Дуже гарний колір цієї тюбіка. Це ось така маленька, мабуть, буквально на 2-3 рази маска для волосся з кератином і аргановим маслом. Тут всього 20 мл, але ну, на моє волосся цілком вистачить на раза 3. Я небагато використовую. Ну, пахне дуже приємно, як просто якийсь такий шампунь приємний. Це в нас був номер 17 і нам треба номер 18. Дуже гарна банка. Ви навіть не здогадаєтесь, що це. Це, наскільки я розумію, ополіскувач для білизни, який прям при пранні треба додавати. Приємний аромат, не сильно якийсь там нав'язливий, але ну, це прикольно, <laughs> що є цей ополіскувач. Не знаю, чому саме в цьому календарі, хоча я думала, що тут там прям якась доглядова тільки для тіла, але оцей ополіскувач – це щось цікаве в цьому календарі, не знаю, я обов'язково спробую. Далі. Це в нас був номер 18, тепер номер 19, і тут щось прям таке О, велике і дуже гарне. Це боді скраб. Скраб для тіла 70 мл. Також білий чай, але тут не квітки лотоса, а щось інше. Але скраб це прикольно. Прям такий, як сольовий скраб. Аромат також такий приємний. Але дуже схоже на ось цю, на лосьйон. Наче одна серія якась. І тепер в нас номер 20. Оце мені було дуже цікаво. Я думала, що взагалі це якийсь цей бронзатор, чи як це називається, коли ти себе мажеш і стаєш коричневий. А це боді-лосьйон, але в вигляді піни. Не знаю, мені прям дуже хочеться спробувати. Евкаліпт і арганова олія. Це теж цікаве поєднання, якщо чесно. Я вже зараз спробую. Страшно. Це було неочікувано. Це точно воно, я не уверена вже.
Дай я почитаю.
Давай. Евкаліпт.
Боді лосьйон мус, все правильно.
Да?
На.
Давай.
О, це на трьох людей.
Ой, я не можу. Так, надо мазать локті, я знаю. Локті треба з молоду мазати. Так вийшло, що ми всі <laughs> намазались боді-лосьйоном з евкаліптом. До речі, відчувається трошки евкаліпт. Прикольно, але неочікувано, що воно так прям багато. Прикольно. Але такий прям дуже маленький об'єм. Тут всього 30 мл. Ну, можливо, через те, що він як піна, то його надовше вистачить, але ну прям так небагато. Так, в нас віконечко 21. І тут щось цікаве. Це браслет. Я прям бачила там в магазині ось такий браслетик. Прикольний, він нічого там супер якогось особливого, але це просто як ниточка з такою, з фіксатором і така з емблемкою Rituals, сонечко, їх монетка. І написано Rituals. Але прикольно, цікаво.
Це в нас був 21-й, в нас залишилось вже небагато, 22 віконечко. 22. Ось воно маленьке, тут я вже знаю, що буде свічка, тому що воно по розміру дуже підходяще. І це у нас ваніль. Дуже приємний аромат. От з цих трьох лише одна якась була дивна, оцей Wild Fig. Дикий інжир був дивний, а ось всі ось ці три були прям класні. 23 номер. Передостанній в кінці, тут в красивому такому віконечку. Знову красива баночка. І це в нас боді-крем. Він вже не в вигляді піни. І це у нас квітки лотоса і щось, що я не знаю, що це. Тут написано жужубе. <laughs> Зараз, поки Марина дізнається, з чим він, тут квітка лотоса і щось дуже цікаве. Але прикольно, що тут об'єм 70 мл.
Оце таке сладке із косточкою, сушене привозять фінік, вроді би.
Фінік. Аромат такий дуже приємний, не сильно якийсь насичений, прикольний. Мені прям сподобалось. Мені потрібен був якраз крем для тіла. І останнє в нас залишилось віконечко. 24-те. Яка гарна баночка. Така різнокольорова. Тут 50 мл. Це прям щось, мабуть, буде таке дуже насичене за запахом, бо тут якийсь оцей амбра, амбер. І це у нас шауергель. Тобто в вигляді піни, як було ось це, так само ще одна баночка в вигляді піни, як гель для душу. Прикольно. Боюсь наносити, пшикать. <laughs> Думаю, що буде класно. Ось закінчилась наша розпаковка з вами. Я ще подумала, що це прикольно залишити Вероніки, тому що в неї багато іграшок з кіндерів в вигляді якихось фігурок. І тут можна просто в цей будинок селити когось, гратися. Коротше, коробку не буду викидати. Моя особиста суб'єктивна думка про цей адвент-календар. Якщо враховувати ціни на товари Rituals і враховувати ціну цього календаря, його наповнення, воно якраз і відповідає цій ціні, скажімо так. І якщо хочеш спробувати, як я, якісь різні товари, а не взяти щось одне, наприклад, то це класний варіант. Що найбільше мені сподобалося тут, коли я дивилася там якісь, читала, що там може бути, бачила в цьому магазині, найбільше мені сподобалось це ось ці мило і бальзам, тому що його прям дуже рекомендують.
Класно, що тут є дві пінки для душа. Їх пінки також дуже всі радять. Я хотіла собі повний розмір купити, але вирішила, якщо в мене тут в календарі є дві пінки, я спробую її. І дуже круто, що є такі прям не дуже маленькі, а зручно з собою взяти кондиціонер і шампунь. Це прям дуже класно. Все інше я хотіла багато чого спробувати. Думаю, що можна було б замінити, ну, якби нікому рукавичка особливо не потрібна, ну, мені так здається. І кондиціонер для білизни, ну, також трохи наче дивно. Але, ну, це моя особиста думка, не знаю, може я його спробую і захочу собі велику пляшку його купити. Ну, все можливо. І також, ну, зрозуміло, щоб ціна була більш адекватною, вони поклали сюди 4 свічки. 4 свічки, ну, в цілому, мабуть, не потрібно. Можливо, якби була одна якась більш повноцінна велика, або якби замінити там дві свічки залишити, а дві свічки замінити на щось інше. Ну, можливо, так. Я не знаю, на що б я замінила, на що саме, але, ну, наприклад, міцелярну воду можна було б просто більшого об'єму, це було б зручно, а там свічок менше. Ну, це так, це моя особиста думка, не знаю. Взагалі наповнення прикольне, я давно їх хотіла спробувати, тому сьогодні прям вже почну. Я дякую вам, що ви сьогодні були зі мною в цій розпаковці. Якщо ви вже, можливо, купували собі цей адвент-календар або якийсь інший, будь ласка, напишіть в коментарях, які ваші враження, чи він вам сподобався, чи, можливо, якийсь інший, більш кращий вам сподобався, тому що було декілька варіантів. І дякую, що були зі мною. Всім пока!